Сьогодні поговоримо про обмеженість селянського самоуправління у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття. Як свідчить наукова розвідка, органи управління та самоуправління Миргородського повіту в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття, науковця Андрія Фесенка із тисяча вісімсот шістдесят першого року у Миргородському повіті, як і у всій Російській імперії, було введено одноманітну станову організацію селян. Однак, як законодавчо, так і ще більше на практиці, селянське самоуправління було дуже обмеженим. Неабияку роль в цьому відігравав сам менталітет селянина, який у повсякденному житті, а тим більше у відношенні до громадських справ, користувався приказкою «Моя хата з краю». Якщо говорити про сільські та волосні сходи, то селяни дуже неохоче брали в них участь, а ті, хто приходив на них, вели себе пасивно, вважаючи, що ніяких серйозних питань там вирішено не буде. Про відношення селян до самоуправління яскраво сказано у романі Панаса Мирного «Повія».
Здорова! І ти, Прісько, прийшла подивитися? Спитала Мар'я Бубирка, огрядна, червонопика молодиця. Знайшла диво, сказала Пріська. Уже мені, старій, на диво дивитися, коли б не було свого діла. Що ж у тебе за діло таке? Пріська розказала. Молодиці ззирнулись одна з другою. А от ми вийшли подивитися, жартівливо почала Мар'я. Ткалиха, як її чоловіка у старшину беруть вибирати. Феська з жалобою на свого, хай посадять на тиждень у чорну, щоб знав, як їй боки трощити. Чепівна жалітися на хлопців, що її п'ятилітньої дочки ніхто досі не сватає. Жінки реготали з Мар'їних вигадок. Пріська тільки подумала: молоді, здорові, при достатках, чому їм не реготати? І, зітхнувшись важко, геть одійшла від них. Вона забачила Здора, що, зібравши біля себе чималу купу людей, щось гаряче розказував і доводив. Забачила Супруненка, що, закинувши шапку аж на потилицю, ганяв по майдану від однієї купи до другої. Там стрівся з Перепелицею. «Гляди ж!» – гукав, потім з Васютою. «А ви ж піддержте!» А далі з Кібцем, там з Миленьком. Він літав, як муха, і кожному говорив яке-небудь коротеньке слово. Ті мовчки одмахнулися головами. Добре, мов. І або йшли далі, або стояли на місці. Це, видно, про мене терахтують, видно, про мою землю Грицько замишляє. Господи, та й недобрий же який цей Грицько. Що йому з моєї землі? Що йому з моєї землі? У самого людям ще віддає, ні, ще й на мою заздриться. І зародиться таке лихе, і завдасться таке люте. Пріська трохи не заплакала. Ну що, набалакалися? Гукнув старшина з рундука. Кажіть скоріше. Ще багато зосталося діла кінчати, а вже не рано.
Ближче до рундука ряди щось забелькотали. Пріська не вчула, що. Так як, за Омельком ставити? Спитався старшина. За Омельком, за Омельком. Хай тільки за те відро горілки постави, обізвалося декілька голосів. З якої речі? Гукнув Омелько Тхір, що держав станцію при волості. Як з якої речі? Хіба малі гроші колупаєш? А розгон малий? Це не то, що в свинарській волості, куди становий хіба тричі на рік загляне. А в нас куди не їде, та все через Мар'янівку. Ти готуй тройку коней. Торік пару загнали, от тобі й заробіток, виправляється Омелько. Пріська тоді тільки розчовпала, що то балакали про станцію. Щоб було чутніше, вона трохи наблизилася до рундука. Так усі згодні. За Омельком, гукає втретє старшина. Усі, усі, за ним. Ну, а тепер будемо балакати про наділи. Дехто з хазяїнів помер, другі недоїмки по забору позаводили. Що його робити? Як громада посуде? Та хто ж там, про кого судити? А ось, прочитайте, Денис Петрович, повернувся старшина до писаря. Той почав, а за ним старшина вигукував. Кобила Назар, Іван Швець, Данило Вернигора, Василь Воля, Пилип Притика. Пріська вся затіпалася, почувши те слово. Холод її пройняв від голови аж до ніг, і вона сама не знає, кому і чого уклонилася. Народ, почувши вигуки старшини, почав підступати до рундука. Декілька чоловіків, товплячись, штовхнули Пріську. І чого ще тут ся баба устряла? Поспитався рудоусий молодий чоловік, поспішаючи за другим наперед. Пріська одійшла геть і наставила вухо. Громада гомоніла, клекотіла, чулися жарти і регіт. Куди ж його реготати, думала Пріська. Чи хто гадає про те, що тут доля людська рішається, ціле життя береться? Ні, мабуть. Не реготали б так, коли б гадали. Далі чула Пріська викрики старшини, вигуки громади. Одібрати! Не треба, дати йому рік отстрочки, не поправиться, тоді й одібрати. Або діти у нього малі, прийняти на громаду. Аж ось старшина гукнув. Ну, а за Пилипа Притику? За Пилипа? Спитало декілька голосів. Пріська прикипіла на місці. Одібрати! Вкрикнув перший Грицько. За ним хтось другий, третій. У Пріськи в очах потемніло. Підожди кричати одібрати, чує Пріська Карпів голос. Це діло треба розсудити.
Далі скоївся ґвалт. Слів не чутно, чує тільки Пріська. Хтось десь бубонить, хтось кричить. А дочка, а сама? І знову другий голос. Брешеш, богатирі! Звикли тільки себе глядіти, а другі нехай з голоду пухнуть, хай здихають. Ґвалт, гомін і крик такий знявся, якого ще й не чутно було. Громада знову розсипалась на скільки куп. Кожна купа гомоніла, одна дужче, друга тихше.
І далі Панас Мирний наводить слова одного із посадовців сільського управління, точніше збирача податків.
Мир? Ти знаєш, що твій мир у нас в руках. Отут у жмені сидить. Схочемо – пустимо жити, схочемо – задавимо. Що твій мир? Уже коли на мир пішло, то ми твій мир і в чорну запремо, хай там поцокотить зубами.
Зрозуміло, що при пасивній участі селян у сільських та волосних сходах, та ще й якщо на сході були присутні сільський староста, волосний старшина чи волосний писар, можна легко було домогтися прийняття необхідного чиновниками рішення. Бувало траплялося, що присутні на сході навіть не знали, які питання виносяться на розгляд. При цьому, враховуючи те, що ці питання могли торкнутися долі кожного із членів громади. Зрозуміло, наслідками таких процесів були процвітання беззаконня та посадових зловживань. Безправним та беззахисним український селянин почувався не тільки у відносинах з адміністративними органами села й волості, а в ще більшій мірі перед волосним судом. Знову ж таки, у своєму романі «Повія» Панас Мирний описує факти несправедливих рішень волосного суду в результаті підкупу чи дачі хабарів посадовим особам волосного правління чи суддям.
Ви чому не платите подушного? Гукнув той. Помилуйте, Олексійовичу, хіба не знаєте, яка осінь була? Заробітку аніякого. З шинку й не вилазять, піддав тихо Грицько. У чорну їх, рішив старшина. Десятники повели всіх у чорну. У Пріськи серце забилося, заболіло. Ну, за що, про що? Стукало їй у голову. Чим вони винуваті, що заробітку не було? Господи, доки ж уже його дерти? З чого його дерти? І що поможе це з того, що сидять у чорній? Пилип розказував, що трохи не посадило у чорну, та відпрохався. Тепер вона своїми очима все те бачила, сама чула. Отож і Луценко сидить за те. Вона чула, як на нього нахвалявся Грицько. Отож, видно, Луценчиха жалілася та нічого не виходила, тільки люди насміхалися. Вони із цих сміються. До неї доноситься їх несамовитий регіт.
Ні жалю, ні серця немає. Прямі собаки, прости господи.
Хоч на суді й виявилось, що Грицько плів ті несенітниці, тільки Грицька не обвинуватили. Чутка ходила, що він вечеряв з суддями у шинку. Отже, в результаті зосередження, як правило, сільської влади в руках декількох осіб, недостатня плата за службу та чіткого громадського та адміністративного контролю за посадовими особами приводили до того, що пересічний селянин почувався в значній мірі безправним та беззахисним, був пасивний у вирішенні громадських та мирських справ.